На сьогодні попит від роботодавця значно переважає пропозицію. Тобто мобілізаційні і міграційні процеси, які на сьогодні відбуваються в країні за тих обставин, які склалися, на жаль, впливають і на те, як можемо ми забезпечити роботодавця кадрами. А роботодавці в цілому, будемо говорити так, що все ж таки економічно на плаву. Ми вишуковуємо різні шляхи для забезпечення і організовуємо безпосередній ярмарок вакансій уже на виробництві у роботодавця, і шукаємо шляхи забезпечення, пропонуючи можливості роботодавцям підвозу працівників, і будемо вишуковувати з найближчих населених пунктів. Не, якщо це роботодавець Житомира, не можемо в Житомирі підібрати працівників, значить, ми орієнтуємося поки що на найближчі населені пункти. Послугами служби зайнятості за період повномасштабної війни скористалося 68 тисяч осіб. З них 4 тисячі внутрішньо переміщені особи. Роботу отримало близько 28 тисяч осіб з початку війни, і це 1400 внутрішньо переміщених осіб. Якщо вже ми переходимо до цього року, впродовж січня-серпня, то понад 17 800 жителів області у нас перебували на обліку і отримували послуги служби зайнятості, але кількість таких осіб майже на 3 тисячі менше, аніж у відповідний період минулого року. Якщо ми говоримо про вакансії і про роботодавців, які звернулись до нас для претендентів і заявили про наявність потреби у працівниках, то на сьогодні це 3200 роботодавців, вони заявили за період майже більше 10 тисяч вакансій, що складає кількість, яка більша, роботодавців більше звернулося на 400, і вакансій десь близько тисячі більше в цьому році заявлено, аніж у відповідний період минулого року. Якщо говорити про кількість вакансій за станом на сьогоднішню дату, то в базі даних Житомирської обласної служби зайнятості це близько 2000 вакансій. Якщо проводимо аналіз в розрізі посад, спеціальностей, професій, відповідно, то найбільшу кількість вакансій потребують для укомплектування на посади водіїв, швачок, продавців, лікарів, до речі, близько 100 вакансій лікарів у нас є, і ці вакансії вже певний період часу у нас є зареєстрованими, і, на жаль, ми не можемо підібрати претендентів на заявлені вакансії. Також у достатній кількості у нас є вантажники, прибиральники, слюсарі.
А кваліфікаційний склад наших пошукачів роботи, на жаль, трошки відрізняється від потреби, ту, яку заявляють роботодавці. У нас є така послуга для осіб, які мають понад 45 років, отримати ваучер на навчання. Також це можуть отримати і учасники бойових дій, і внутрішньо переміщені особи без наявності вікових критеріїв. Отримують ваучер на навчання, це не більше 30 тисяч 200 у цьому році, і тоді вже звертаються до навчального закладу. Якщо навчання перебільшує розмір, той, який я озвучила, то особа може доплатити це з власних коштів. То якщо ми проводимо аналіз тих, хто на сьогодні отримав ваучери, то 80% це жінки. І жінки не поодинокі випадки, коли жінки обирають для навчання ті професії, які властиві чоловікам. Ми укомплектовуємо на всі посади, які є, і продавці, і водії, і кухарі. Але брак, я вже говорю у кадрах, все ж таки це водії, знову ж таки швачки. Якщо говорити про вікову, то близько 71% це жінки. 5200 – це із 17 800 жителів області, які перебувають на обліку. Це молодь, тобто третина, будемо так говорити, трошки менше. І люди з інвалідністю у нас 1700. 12 буквально вересня внесено зміни до законодавства, яке передбачає надання мікрогрантів на розвиток або створення власного бізнесу. Якщо до цього часу для особи, яка не є суб'єктом підприємницької діяльності, просто фізична особа, було можливість надання мікрогранту в розмірі 75 тисяч гривень для придбання обладнання, матеріалів, оренди, реклами і таке інше, то внесені зміни і для молоді віком від 18 до 25 років можна отримати 100 до 150 тисяч гривень. Для отримання коштів немає необхідності створювати робочі місця. Якщо такі особи у межах 3 років адаптувалися, розвинули свій бізнес і не використовували найманих працівників, то за межами трьохрічного періоду саме для таких осіб буде можливість отримання іще на подалі мікрогранту. В цілому у заявлених вакансіях на сьогоднішній день заробітна плата від 8, від мінімальної заробітної плати до 70 тисяч гривень. Завжди, коли десь ми про це говоримо, то всі задають питання, а хто ж може отримати 70 тисяч гривень? То це водії-міжнародники, от я хочу сказати. Високу заробітну плату 60-40 тисяч гривень і меншу можуть отримати головні бухгалтери, менеджери, управителі збуту, ну і, зрозуміло, водії. Якщо ми говоримо Про лікарів, до прикладу, то заробітна плата у вакансіях заявлених все ж таки від мінімального розміру до 30 тисяч гривень. Але в цілому і в основному заробітна плата лікарів 20 тисяч гривень. Якщо ми говоримо на сьогодні про викладацький склад, то заробітна плата від мінімальної, ну, 13 тисяч гривень, трошки більше, 16. Тобто заробітні плати в таких вакансіях невисокі. Якщо говоримо про швачок, продавців, то в основному заробітні плати мінімальні, трошки вище мінімального розміру заробітної плати. Із заявлених вакансій, які на сьогодні зареєстровані в службі зайнятості, чверть – це з мінімальним розміром заробітної плати. Заробітну плату до 15 тисяч кожна сьома вакансія. Ще хочу зазначити, в нас є дуже така важлива програма – це компенсація роботодавцям при працевлаштуванні людей з інвалідністю першої і другої групи, це облаштування робочого місця для таких людей. На сьогодні ми маємо достатньо можливостей, ресурс у нас надвеликий, кошти в достатній кількості є. І на сьогодні роботодавці, які працевлаштовують таких людей і облаштовують робочі місця, можуть отримати для людини з інвалідністю другої групи до 71 тисячі гривень, для особи з інвалідністю першої групи до 106 500 тисяч гривень. І можуть облаштувати, можуть купити спеціалізоване якесь обладнання, спеціалізовані меблі. Ну, визначений, і він достатньо завеликий перелік того обладнання, яке можна придбати для облаштування робочих місць для таких осіб. Роботодавець має закупити за власні кошти те обладнання або меблі, або, наприклад, комп'ютерну техніку, можливо. І тоді, подавши нам перелік відповідних документів, ми відшкодовуємо ці витрати. 71 тисячу, якщо більше витратив, наприклад, роботодавець, то він то вже власні кошти. У нас вже близько 25 ось роботодавців. Ось вже 23 вже на сьогодні скористались, ще на розгляді є пакети документів. Головне, щоб після працевлаштування осіб роботодавець звернувся за такою компенсацією не пізніше 90 днів.